Дня всім глядачам прямого і вітаю з історичним рішенням, забороною московських попів. Цей законопроект не має жодного відношення до релігії, до церкви. Це про національну безпеку України. Я нагадаю, що створення єдиної помісної православної української церкви почалося в 19-му році, а до цього був довгий підготовчий процес з дня отримання Томосу. І, власне, після цього ми сподівалися на швидкий перехід парафій до лона Православної церкви України. На жаль, цей і блокувалося, цей процес блокувався, і лобісти Кремля тут активно працювали в Україні. От, але найстрашніше, що ми бачимо, як московські попи почали піднімати голову, вони відмовляються відспівувати українських воїнів. Щодня ми чуємо нові і нові факти про співпрацю цих колаборантів з країною-окупантом, з країною-агресором.